Всім привіт! Мене звуть Леся, я менеджер з продажів. В цій серії відео ми розповідаємо вам про всі прилади японської компанії OMRON, бренда номер 1 з виготовлення професійної медичної техніки. Офіційний представник OMRON з'явився в Україні в 1998 році, і вже 24 роки ми допомагаємо українцям бути здоровими. Сьогодні я хочу показати вам масажер міостимулятор Heat TENS, який знадобиться усім спортсменам, людям, які ведуть активний спосіб життя та багато працюють фізично. Унікальність міостимулятора полягає в покращенні джерела нагріву, яке розігріває і розслаблює м'язи для їх заспокоєння, одночасно покращує циркуляцію крові. Клінічно доведено, технологія TENS забезпечує знеболювання і має потрійний ефект. Блокування сигналу болю на шляху до головного мозку, вироблення природного знеболюючого в організмі ендорфіна, поліпшення циркуляції крові завдяки скорочення і розслаблення м'язів. Давайте спробуємо його розслаблюючу дію. Міостимулятор Heat TENS зніме напругу після важкого дня, заспокоїть і розслабить ваші м'язи і одночасно покращить якість вашого життя. Замовити масажер можна на сайті або в коментарях під цим відео. OMRON з турботою про ваше здоров'я та довголіття.